В ефірі програма «Як вижити? Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Дорогі радіослухачі, вітаємо вас в рамках програми «Як вижити?». Поради психолога. Дуже цікава і символічна назва у вигляді питання, яке, мабуть, дуже корисне, тому що ми нерідко стикаємося з різними непростими обставинами в житті, і в тому числі перемінами, які бувають неочікуваними. Ксенія Василівна з нами в студії. Ксенія Василівна, вітаю вас.
Вітаю вас сьогодні.
Радий бачити вас. Тема наша сьогодні дуже цікаву назву має, пов'язане з любов'ю та перемінами. І назва наступна у вигляді питання «Як в любові долати часи перемін?». Ксенія Василівна, що вас надихнуло на таку тему? Про що сьогодні будемо говорити?
Ми будемо говорити про е, наш сьогоднішній час, про наше сьогодення, коли ми жили за певними умовами, у нас було начебто все добре, а тоді в один момент все перемінилося, і те, як ми жили, воно зруйнувалося, а от перебудуватися в наступні форму стосунків, форму життя нам дуже важко, і це викликає багато непорозумінь, багато звинувачень, багато е, негативних почуттів, е, багато злісті, інколи ненависть, роздратування, агресія. І ми будемо говорити про це, і я пропоную говорити про це на прикладі дорослішання наших дітей, на прикладі підліткового віку, тому що м, в цей період життя, е, получається, воно якби в квадраті посилене, тому що є певні умови, пов'язані з війною, з переміною місця проживання, способу проживання, от, і також пов'язане з віком і стосунками з батьки. І ми на цьому прикладі просто поговоримо про те, як зберегти любов, як не відштовхнути від себе близьку людину, коли є переміни і коли всім непросто, непросто і нам, і непросто і, і їм, і всім, хто приймає участь в цих стосунках в часи перемін.
Отже, переміни та любов. Дійсно, діти ростуть, вони змінюються. Я теж змінююсь в своєму житті на різних етапах. І виходить, що ці переміни інколи можуть бути комфортними, інколи дискомфортними, інколи зрозумілими, мабуть, інколи ні. Мається на увазі незрозумілі е, батькам по відношенню до їхніх дітей. Ксенія Василівна, можливо, із досвіду або просто із прикладів життя, із робочої практики, які, можливо, існують взагалі варіанти, так, або якісь ситуації, які ось зміни в житті дитини або підлітка можуть бути складними для батьків і потребувати певної мудрості і любові для їх подолання?
Ну, конфлікт тому і виникає, що батькам не зрозуміла поведінка дітей, а дітям не зрозуміла поведінка батьків. Тому що е, це реальний приклад, е, телефонує жінка, мама, е, у неї дівчинка чотирнадцяти років. І м, начебто і в сім'ї все гаразд. І, і бабуся є, і дідусь, і тіточки, і дитина в любові, і між, в сім'ї, між подружжям нормальні стосунки, є порозуміння. А от дитина в чотирнадцять років виходить із-під контролю, приходить нетвереза, в неї з'являється закоханість, в неї є хлопчик, є якась компанія. Вона не приходить, коли домовилися там додому, домовились о десятій, а вона може прийти о дванадцятій або взагалі зранку. І м, вона не телефонує, що вона затримується, вона не хоче вчитися в школі. І ми всі зачасту, спілкуючись, чуємо ті чи інші нарікання такого характеру, що в певний період життя наші були діти як діти, була така хороша слухняна дитина, і тут з нею щось відбулося, або якийсь вплив негативний, і ми перестаємо управляти ситуацією, ми перестаємо контролювати цю ситуацію. Нас це лякає, ми не розуміємо, що буде далі, бо нам малюються картинки, що далі ця руйнація, вона збільшиться, і ми не можемо це залишити отак, як воно є, бо воно зовсім все зруйнується, зруйнується життя нашої дитини, а в тому числі і наше життя, бо ми лишаємося в стосунках з дитиною і під загрозою наша старість, наше майбутнє. От. І це призводить до серйозних конфліктів, до серйозного протистояння. І якщо говорити, що ми взагалі говоримо про часи перемін, просто перехідний вік, це таке дорослішання, це така дуже яскрава частина перемін, то ми можемо це співнести і просто на переміни в житті. Жила сім'я разом у зв'язку з війною, роз'їхалися в різні країни, в різні частини світу, і змінюються ролі, змінюються шляхи, виникає непорозуміння, тому що ті очікування, які у кожного є, вони не виправдовуються. А те, що насправді відбувається, ні одна з сторін до кінця не розуміє, що відбувається, не знає, чого очікуватися, лякається майбутнього, малює собі негативні картинки, і з цих негативних картинок нервується і ще посилює цей конфлікт.
Тобто я роблю висновок, що переміни в житті дітей, якщо ми говоримо про відношення батьків до дітей, коли виникають ці зміни в житті, ось покоління молодшого, так, можуть мати якби різний характер. Інкі. Деякі переміни, вони, очевидно, якби мають фізичні негативні, можливо, наслідки, як алкоголь, ви згадували, так, якісь, можливо, наркотичні речовини, запізнення, якісь, можливо, невідповідальні відносини. Інший момент, як я помітив, це просто природнє дорослішання дитини, коли вона бажає більшої свободи, якогось власного часу, якоїсь відповідальності, і на це теж треба батькам реагувати. Ми назвали нашу тему «Як в любові долати часи перемін». Якщо ми можемо розділити, так, ось є такі реально негативні якісь зміни, які шкодять дитині, і треба якось батькам реагувати, так, на це. І також є момент, коли дитина просто природнім чином дорослішає і потребує самостійності, свободи, зрілості, відповідальності, і інколи батькам теж треба до цього якось пристосуватися, правильно реагувати. Як батькам реагувати в цьому та іншому випадку?
Я не дуже готова говорити, що один шлях дорослішання природній, дуже неприродній. Це все природній шлях, тому що в підлітковому віці формуються певні е, зони головного мозку. Одна зона відповідає за задоволення, інша зона відповідає за соціальне орієнтування, за соціальний статус. І якщо у дитини є вже взірці напрацьовані моделі отримання задоволення в цьому житті, від музики, від творчості, від змагань перемоги, від досягнень, від природи, від походів якихось. І у неї є, вона вже є в якомусь оточенні, яке поділяє з нею її інтереси, яке в темі. Наприклад, концертна діяльність, і дитина там душою вже прикипіла, і вона вважає, що то наші. Або це пласт, або це туристичний якийсь, або люба діяльність, да? Але дитина там в тому оточенні, вона, вона там прийнята такою, якою вона є, разом з усіма її бурхливими проявами, проблемами, труднощами, новими випробуваннями, досягненнями. І соціальні, хто я є в соціумі, бо є потреба вже інших, інших умов, інших домовленостей, інших статусів. Я вже хочу, щоб зі мною рахувалися як з дорослим. Я претендую, яскраво претендую бути особистістю, я яскраво претендую, щоб до мене прислухалися, щоб моя думка, на неї зважали так само, як на думку тата, мами, вчителя, сусіда, іншої дорослої людини. Я претендую вже бути рівним серед дорослих. Я ще не можу собі забезпечити е, цю рівність, але в мене вже є потреба, щоб зі мною рахувалися як з рівним. І оцей момент, от була дитина-дитина, і вона була слухняна, а тоді раз, і вона потребує до себе ставлення як до дорослого. І вона все робить для того, щоб заявити про себе. І якщо її не визнають по-хорошому, да, то дитина все зробить, щоб її, щоб відділитися з тої позиції дитини, з тої позиції слухняної, з тої позиції підлеглої в свої, ну, в свій такий інший дорослий статус. І е, важко батькам, ніхто не сказав, що батькам це легше, ніж дітям. Батькам дуже важко, тому що батьки напрацювали свою взаємодію, свої способи впливу на дитину. І зачасту ці способи маніпулятивні. Ну, можемо назвати їх красиво, ми робимо мотивацію для дитини, щоб вона робила те інше, щоб вона була слухняна, щоб вона рухалася за тим, як ми це собі розуміємо, як то для дитини корисно, конструктивно, зачасту так і є, бо ми любимо своїх дітей, і ми робимо це з любові. І е, на якомусь моменті дитина виходить з-під контролю, ми лякаємося, що ми більше не контролюємо цю ситуацію, і ми малюємо собі всі негативні картинки, які можемо собі придумати. Дитина, у дитини кохання, вона пішла на побачення або в компанію. Ми можемо знати, що у дитини кохання, можемо не знати, що у дитини кохання. Все ж залежить від нашої близькості з дитиною. І якщо з вами дитина ділиться, що в неї кохання, треба до цього дуже бережно ставитися. І ні в якому разі не казати, а, це тобі зарано, ай-яй-яй, це так небезпечно, як ти можеш, і, і так далі. Е, треба розуміти, що ваша дитина зростає, і, можливо, це відбувається трошки раніше, ніж ви собі уявляли, але це тільки питання часу, а процеси відбуваються природні. І це просто ну, ну, дуже добре, якщо дитина може зателефонувати і сказати, уявляєш, у мене сьогодні в житті був перший поцілунок. А мама чи тато при цьому скаже, вау, це так круто. Я пам'ятаю, як важливо це було для мене, прийдеш додому, розповіси. І ми дуже-дуже рідко зустрічаємо таку ситуацію, бо зазвичай ми зустрічаємо е, ситуацію, коли мама в шоці, що у її там шістнадцятирічної дитини е, в кишені презервативи. І це катастрофа. Так, вони не розпочаті, вони запаковані, але вони присутні. І це є катастрофа. Так, можливо, е, батьки вважають, що це зарано, але діти в цьому віці випробовують життя. Я не кажу, що ранній секс – це добре. Але якщо вже відбувається якесь таке випробування, це дуже добре, що у дитини в кишені презервативи, що дитина розуміється, що це таке. Ні, Готуйте дитину зарані, спілкуйтеся з дитиною зарані, щоб дитина випробовувала цей світ. Вона не може випробовувати дорослий світ під вашим контролем. Вона має випробовувати цей дорослий світ або з такими, як вона, або на самоті. Тому що якщо вона під вашим контролем, то дитина лишається в позиції дитини з наставником, з тим, ну, з тим, хто опікується, да, з контролером. А дорослішання – це вихід із-під контролю в своє життя і в свої сформовані важелі цінності, межі, які вже сформувалися до цього. І якщо ви у дитини не, не зуміли допомогти дитині сформувати якісь межі внутрішні, то в п'ятнадцять-шістнадцять років, коли дитина йде це випробовувати, уже пізно це робити. Треба просто молитися, чекати і бути завжди на стороні дитини, бути завжди на, на її боці. Що б не відбувалося, що б не... Тут уже головна задача не втратити оту близькість, яка ще лишається, не втратити довіру, тому що щось виховувати уже запізно. Якось впливати на це можна тільки тим, щоб поділитися своїм. Ой, я в твоєму віці такий дурний був, я собі всі вени порізав, мене ледь спасли. Або там у нас були от такі починання, я того, я дуже жалкував, що мене не взяли в ту компанію, а та компанія, не знаю, вона там м- грабувала кіоски, там, автомобілі і так далі, попадала в міліцію, і це вважалося, що це так круто, і, і це було так, е, таке от між нами, таке особливі статуси. А я тільки тоді, коли подорослішав, я зрозумів, що мене Господь зберіг, і що мені дуже повезло, що я не попав у ту компанію, тому що наслідки такого дорослішання, вони дуже такі плачевні, дуже ганебні, ми можемо спостерігати вже ті наслідки, які є. Але тоді, в твоєму віці, мені було прикро, що я не такий крутий там, чи ще щось. І тут дуже важливо не вигадувати, тут важливо просто згадати свій цей вік, свій час і щиро поділитися тим, що було. І не треба боятися, що якщо ви робили якісь дурниці і ви це визнаєте своїй дитині, то ви втратите повагу і дасте дитині хибні, хибні способи дорослішання. Дитина е, має оці різні взірці без вас. Інтернет відкритий, спілкування відкрите. Наші діти знають набагато більше, ніж ми знали в тому віці, і інколи набагато більше, ніж ми знаємо на сьогодні про ті різні способи соціального самоствердження. От, тому е, дуже важливо зрозуміти, що стосунки з дитиною і повага, і визнання права своєї дитини випробовувати цей світ і випробовувати себе в цьому світі, воно, воно законне. Воно не менше, ніж моє право, бо зачасту ми це робимо з, з егоїстичних своїх, не з любові до дитини. Ми любимо з егоїстичних таких своїх рухів, тому що я не хочу переживати за дитину, мені страшно, коли дитина десь там перебуває безконтрольно. Якщо моя дитина не телефонує мені, я хвилююся, і я вже всі морги обдзвонила, я вже в лікарню зателефонувала, вже всіх друзів розбудила. А тут вона приходить вранці, і вона щаслива, я все всю ніч хвилювалася. І отут важливо, що тобі важливіше? Тобі важливіше, що ти собі напридумала і не віриш своїй дитині, чи важливо, що вона щаслива, що насамперед? І коли ми говоримо про любові, про долання в любові, то м- от наша оця реакція, наша взаємодія, вона робить наших близьких щасливішими. Бо дитина – це, е, та, це та людина, з якою в мене стосунки любові. Чи не так? Ми всі до цього прагнемо. Ми всі кажемо про те, що ми любимо наших дітей. То чому, коли дитині добре, мені так погано? Чому мене так дратує посмішка? Е, чи не цього я прагнула? Тут треба задуматися, з ким не в порядку, якщо таке неспівпадіння. З ким не в порядку, кого лікувати треба, кого треба змінювати? Себе чи дитину? Ми намагаємося змінити дитину, але розвиток не можна зупинити, вона буде дорослішати. І ми можемо тільки відпускати і працювати з собою, і дозволяти, і вірити, що з моєю дитиною буде все добре. Бо я заклав, заклала свою любов в свою дитину, з самого маличку, бо я молюся про неї, і я відпускаю її в довіру до Господа Бога. І в неї вже є всередині оті межі, які вона сама собі має, і їх не треба контролювати, і не треба лякатися, що вона їх якось загубить. Треба сподіватися, що дитині є на що спертися, тому що це моя дитина. Ну, тому що підлітковий вік в силу гормонів, в силу розвитку, любі переміни в житті. Просто підлітковий вік – це дуже яскраве сприйняття, це таке потужне, в рази посилене сприйняття життя. Ну, це як автомобіль на слизькій дорогі, коли ти е, втрачаєш управління, не дуже від тебе залежить, коли е, від того, як ти обійдешся ситуацією, вона буде більш безпечна для тебе чи менш безпечна. Е, кажуть, один психолог порівняв це, як їзда на автомобілі, де дуже е, тонко відчувається газ і дуже поганий тормоз.
І коли ти їдеш на такому автомобілі, так, це є певна небезпека, але е, ви однаково не можете підстрахувати всі ситуації. Ви не можете підстелити соломку скрізь. Ви можете тільки розмовляти, ви можете ділитися досвідом, і це буде почуте тільки в тому випадку, коли ви будете на боці дитині, що б не відбулося, ви будете на її боці, ви будете на позиції її інтересів. І яка б ситуація, ви можете вдома розповісти, що ви не погоджуєтеся з такою поведінкою чи з якоюсь ситуацією, але коли це зовні, ви завжди відстоюєте інтереси своєї дитини. І не можна об'єднатися з системою, школою, з соціумом, з сусідами, з кимось проти своєї дитини. Маєте пам'ятати, що ваша любов – це найголовніше, це насамперед. І проти своєї дитини не можна виступати.
Дякую, Ксенія Василівна, дуже цікаво. Наша тема сьогодні «Як в любові долати часи перемін». І ми говоримо про взаємодію батьків з дітьми, коли зміни, переміни відбуваються в житті підлітків, молоді, дітей. Я записав ці пункти, я хочу їх зачитати. В кінці, можливо, ви щось ще захочете додати. У нас час вже підходить до свого завершення. Отже, це те, що може допомогти батькам, як я зрозумів, і це є вираженням любові, яка допомагає разом подолати ось ці зміни в житті дітей. Перше – це прийняття, не нарікання одразу, а прийняття реальності життя дитини. Також це повага до вибору, спілкування, завдяки якому створюється атмосфера довірливих відносин. Також можна поділитися власним прикладом, і позитивним, і негативним, адже ми теж були колись дітьми, змінювалися, помилялися. Ну і також бути за, бути за свою дитину. Можливо, є якісь ще додатки або завершальне слово в цій темі. Ксенія Василівна.
Так, якщо ми говоримо про дитину, ми сьогодні не, так, не тільки про дитину, про любу мою рідну, мою людину, близьку мені людину. І якщо їй погано, якщо її ображають, я не можу не втручатися, я не можу не боротися за її щастя. І тут дуже важливо, їй погано, моїй дитині погано. І я зразу захищаю свою дитину, а тоді розбираюся, які причини того. Дитині не має бути погано, не тільки дитині. Моїй коханій людині в цьому житті не має бути погано. Принаймні, навіть якщо весь світ проти неї, то я можу бути тим, хто буде на її боці. Бо я люблю.
Прекрасне завершення цієї програми. Дякую, Ксенія Василівна, за цю підняту тему. Ми сподіваємося, що все це буде для вас корисно і застосовуватися в житті. Це була програма «Як вижити». До наступних зустрічей.
Дякую.
Ви прослухали передачу «Як вижити. Поради психолога».